Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як працювати з пі ту пі платежами, а саме як конвертувати гривню в цифровий долар для того, щоб робити з ним якісь подальші дії, тобто транзакції. Звичайно, для цього нам знадобиться криптовалютна біржа, через яку ми будемо робити цей пі ту пі платіж. Візьмемо найпопулярнішу біржу Binance. Для того, щоб зареєструватися на цій біржі, ви можете використати посилання під цим відео. Після того, як ви зробите нескладну процедуру реєстрації, введете електронну адресу, придумаєте пароль, у вас відкриється таке саме вікно, яке ви зараз бачите у себе на екрані. І в першу чергу, що треба зробити? Треба виконати поповнення рахунку. Тобто ми, нам необхідно перевести з гривневої картки е, гроші для того, щоб отримувати цифрову валюту. Е, найпопулярніша цифрова валюта є Tether, тобто це та монета, яка знаходиться в еквіваленті з доларом фактично один до одного. А, тобто, купуючи один Tether, ви отримуєте один долар. Це якщо дуже простою мовою. Так ось, для того, щоб виконати цю операцію, тобто завести гривні і купити Tether, нам необхідний розділ торгівля. Натискаємо, вибираємо, тут так і називається пі ту пі операція, пі ту пі. Далі нас цікавить купівля, тут є продаж, є купівля. Тобто, якщо ви вже маєте тезер, ви можете тезери продати і отримати гривню на картку. А якщо вам треба навпаки гривню обміняти на тезер, ми натискаємо купівлю. Ось тут одразу в фільтрах можна вибрати банк, з якого, з якого ви будете робити поповнення, тобто Монобанк, ПУМБ і так далі. Я буду робити поповнення з ПУМБа, тобто я вибираю ПУМБ, підтвердити. Далі, що я шукаю, умовно кажучи, ці ціни, які ми бачимо, це курс купівлі зараз ю ес ді ти, бачите, цифрового долара. Тобто долар це ю ес ді, а ю ес ді ти це наш цифровий долар. І, умовно кажучи, кожен цей представник це наче обмінник, та, в якому ми хочемо виконати операцію. І в нього і тут є певні умови. Тобто, бачите, ліміт і доступно. Ліміт – це той параметр, який людина вам готова продати, тобто Цей обмінник він не може продати більш ніж на чотири тисячі двісті гривень і менш ніж на чотири тисячі двісті гривень він також не може продати. І в нього доступно там сто два долари, сто два тезери, майже сто три. Ну і так далі. Тут інша картина, тут дванадцять сімсот двадцять дев'ять, ви бачите, і доступно триста дев'ять доларів або триста дев'ять е, тезерів і так далі, тому подібне. Тобто тут можна подивитися, подивитися ліміти. Ми зробимо якийсь е, невеликий, е, невеликий тестовий, е, тестовий перевід. От давайте зробимо, до прикладу, на п'ятдесят доларів. Вибираємо цього контрагента, е, суму, та, на яку ми хочемо зробити поповнення. Вибираємо дві тисячі гривень. Це ви отримаєте, бачите, сорок шість тридцять шість ю ес ді ти. І вибір способу оплати: Монобанк, у нас ПУМБ, картка. І ми натискаємо «Розмістити ордер». Так, щоб перевести гроші, нам необхідно натиснути «Переглянути деталі платежу». Бачите, тут видно, кому ми відправляємо гроші і на яку картку. Копіюємо картку, переходимо у свій банк, в мене це ПУМБ, і відправляємо гроші на картку звичайним переказом через банк. Окрім того, що вам правильно треба вставити номер картки, вам треба ще й перевести відповідну суму, тобто не більше і не менше двох тисяч гривень. дві тисячі гривень, є в мене оплата прийшла, мене ПУМБ повідомив, тому я натискаю «Переказано повідомити продавця». Все, я повідомив продавця про те, що виконав переказ з е, свого банку, з картки свого банку, натиснув «Повідомити продавця». І зараз я очікую підтвердження оплати для того, щоб отримати свої тезери. Переглядайте чат, умовно кажучи, може знадобитися якась додаткова інформація, яку вам пишуть. В мене запросили квитанцію, зараз я надішлю підтвердження того, що зробив цю транзакцію. В цьому немає нічого страшного, не лякайтесь цього, це абсолютно все нормально. Тому зараз скидаю квитанцію і чекаю зарахування грошей. пі ту пі ордер виконано і, по ідеї, гроші вже зараховані на мій рахунок. Так, все вірно, сорок шість цілих тридцять шість сотих ю ес ді ті я отримав. Переглянути гаманець. Є, бачите, на балансі сорок шість тридцять шість. Далі їх треба перевести з поповнення для того, щоб використовувати вже в подальшому ці гроші. Треба з розділу поповнення їх перевести на спот. Натискаємо переказ і переводимо, бачите, з поповнення на спотовий гаманець, вказуємо всю суму і підтвердити переказ. Тобто ми з поповнення перевели на спотовий гаманець, щоб далі ними керувати. Так, гроші у нас вже є в тезері на спотовому гаманці, в мене збільшився обсяг гаманця. Що треба зробити, щоб перевести далі кудись ці гроші? Вам треба адресу, е, гаманця, на який ви хочете перевести гроші, і мережу. Тобто реалізовувати поповнення на торгову платформу Libertex, е, можна наступним чином. Відкриваємо ваш додаток Libertex, розділ Гаманець, поповнити рахунок. Вибираємо рахунок той, на який ми хочемо зробити поповнення, вибираємо спосіб оплати Tether. Е, рекомендую вам використовувати мережу Tether ю ес ді ті ті ар сі двадцять, так як, е, по мережі ті ар сі двадцять менша комісія. Ось тут ми задаємо, е, чітко ту суму, яку, е, ми отримаємо. Тобто, бачите, значення не може бути меншим, ніж п'ятдесят доларів, тобто мінімальний платіж буде п'ятдесят доларів. І, е, для того, щоб його виконати, треба натиснути «Поповнити». Все, провантажилася наша інформація, тобто вам дається п'ятнадцять хвилин для того, щоб перевести гроші. Е, що тут основне, що треба зробити? Треба нажати «Копіювати адресу» і треба не забути мережу, яка тут використовується Network Tron ті ар сі двадцять. Тобто ті ар сі двадцять нам треба буде вибрати безпосередньо в Binance. Ми повернулися до нашого Binance. Далі нам треба ось тут на нашому гаманці в Binance натиснути кнопочку зняття, надіслати через криптомережу. В поле адреса ми маємо скопіювати ту адресу, яку ми скопіювали з вами в Libertex. Ось вона, мережа. Бачите, Solana ті ар сі двадцять, нам треба вибрати ті ар сі двадцять і вказати ту суму, яку ми з вами будемо переводити, тобто яку ми вибирали з вами на Libertex. І натискаємо кнопочку зняття. Далі ми підтверджуємо це поповнення, натиснути підтвердити. Після цього у нас ще треба там вам скачати аутентифікатор для того, щоб підтвердити вивід коштів, тобто, умовно кажучи, це така е, двохфакторна перевірка того, що це дійсно ви робите оплату. Після того, як ви вставили сюди е, відповідні цифри, там їх шість буде, ви вводите «Надіслати», і гроші поступають на ваш торговий рахунок в компанії Libertex, звідки ви можете вже робити свою торгову діяльність. На цьому в мене все. Всім успішної торгівлі і вдалих сетапів.